Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту на 77-му сесію виносить три питання. По першому питанню доповідає начальник відділу кадрової, правової та адміністративної роботи Михайло Мацкевич. Друге питання доповідає теж начальник відділу кадрової, правової та адміністративної роботи Михайло Мацкевич. І третє питання заступник сільського голови Тетяна Опацька. Перше питання <clears throat> про створення комунальної установи Центр надання соціальних послуг Дубовецької сільської ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Доповідає Мацкевич.
Доброго дня, шановні присутні. Ми це рішення вже виносили на попередню сесію, проте під час підготовки до реєстрації виникло ряд технічних питань, які ми усунули і вирішили вже не реєструвати дану установу, а внести правки в відповідне рішення, відповідне положення про установу і якби перезатвердити це рішення, винести знову на чергову сесію, якби доопрацювали, винесли і вже після цього маємо надію, що будемо реєструвати без проблем. Всі ті положення, які в цьому рішенні, всі такі самі були минулої сесії, тобто практично тільки розширене питання, не навіть не розширене питання, а чітко описано повноваження сільської ради, чітко описано повноваження уповноваженого органу виконавчого комітету, ну і деякі технічні правки ще по рішенню внесені. Тобто.
Зрозуміло. Питання є? Нема. Голосуємо. Хто за? Загайна. Сабода.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Друге питання про затвердження програми для кривдників на 25-27 роки на території Дубовецької сільської територіальної громади. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич.
Друге питання. У нас якби на даний момент в громаді відсутня програма для кривдників. Це є широкий спектр питань щодо насильства, насильства в сім'ї, насильства над дітьми, батьками, ну, інші види насильства. Відповідно, типова програма є затверджена Центральним органом виконавчої влади, що реалізує відповідну політику в даному питанні. Ми положення фактично в своєму рішенні описуємо з типової програми. Дана програма є, ну, приймається вперше, багато новинок є, тому якби є багато питань до обговорення, ну, я думаю, що їх вже будуть обговорювати в сесійній залі. З проектом рішення ви всі мали можливість ознайомитися.
Ну, так.
Ясно. Питання? Немає. Голосуємо. Хто за? Прошу голосувати. Загальна.
За.
Сабода.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. Третє питання про затвердження складу делегації та відрядження її до Республіки Польщі.
Дякую.
Доповідає заступник сільського голови Тетяна Петрівна. Прошу.
Доброго дня.
Добре.
Ми продовжуємо працювати в напрямку розвитку добровільних пожежних команд, і тому з метою співпраці у галузі добровільних команд з Польщею, з польською стороною, особливо з асоціацією, Всепольською асоціацією добровільних пожежних команд, ми формуємо делегацію для відрядження до Республіки Польща. І є у нас, хочемо затвердити склад делегації Дубовецької сільської ради для поїздки до Республіки Польща, а саме Павло Андрусяк, голова делегації, Михайло Коржак, член делегації, Тетяна Опацька, член делегації, Андрій Луцак, член делегації, Богдан Гудзак, член делегації, Надія Людера, член делегації, Ірина Целухіна, член делегації, Альона Шинківська та Оксана Калинчук, також член делегації. Просимо затвердити склад делегації для перебування в Польщі з 9 липня по 20 липня 2025 року.
Ясно. Питання? Зауваження? Немає. Прошу голосувати. Загальна.
За.
Сабода.
За.
Хребтик за. Рішення прийнято. На цей час засідання завершилося. Дякуємо за увагу.
Дякуємо.